На сьогоднішньому уроці ми з вами напишемо першу нашу програму в середовищі програмування Алго. Відкриваємо на другому локальному диску директорію папку C S. Далі заходимо в третій клас і є папка Алго. Запускаємо Algo точка exe, можна собі зробити ярличок, але тільки в папці Lang. Ось в нас середовище програмування Алго. Спочатку познайомимося з меню. Отже, файл новий – це створити нову програму, прочитати – це синонім до слова відкрити, відкрити якусь готову програму, ось вони є з розширенням PAS. Так, наприклад, можемо собі відкрити і її запустити. Далі, коли ми е, зробили програму, ми її зберігаємо, тобто тут записати, зберегти як, це записати як і завершити е, Alt F чотири або закриваємо програму. Далі, редагування, дуже е, ті самі команди, які є в будь-якій прикладній програмі, видалити, копіювати, вставити шрифт і впорядкувати. І так як в Scratch в нас є набір команд, відповідно, тут в вкладці шаблони є також набір готових команд, щоб ми швидше написали свою програму. Отже, ми знаємо, що програма починається з program, так, далі в нас іде begin end, тому ми зразу скористаємося цим набором. Отже, program no name ми замінимо на name ваше прізвище і один. І ось тут в нас іде е, описи, а тут вже сама програма е, в серединці між begin і end. Це на begin і end називаються операторні дужки. Ще, що в нас в шаблонах є, так само описи, ми можемо собі створити змінні. Отже, в шаблонах описи, var вибираємо, щоб не набирати з клавіатури і не робити лишніх помилок. В нас будуть дві змінні, так як нам треба стандартну легеньку програму зробити обчислення суми двох змінних. Отже, А, Б, і в нас буде тип даних, розмір цієї коробочки, тип даних, ми собі візьмемо типи integer. Це означає цілі числа один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Описали, тобто створили ми змінні так як в Scratch. І далі нам потрібно ввести, тобто записати якісь дані в ці комірочки пам'яті, в ці змінні. Є шаблони окремо виведені, оператори введення, виведення. Отже, read, читай з клавіатури, але ми не туди Ми не туди поставили курсор, відповідно, команда оператор не записалася в потрібне місце. Після слова begin йде блок команд, блок операторів. Так, отже, ми створили зміну, тепер тут будемо писати програму. Читай А, після цього читай Б. Ввели ми з клавіатури числа. Тепер, не використовуючи лишніх комірок, бо нам А і Б вже самі не потрібні, ми можемо собі в будь-яку комірку записати суму. Отже, комірці Б надати значення, тобто присвоїти, оце є оператор присвоєння, А додати Б. І не забуваємо за крапку з комою. Тепер нам треба вивести, щоб не писати вручну, також є шаблони виведення. І пишемо, ми дали в комірочку Б, тоді пишемо Б. Так, отже, наша програма готова, ми користувалися цими шаблонами. Так, є описи, є типи даних, є оператори, які ми ще будемо використовувати. Ще ми будемо використовувати введення і виведення. Так? І тут є також інші команди. Виконання. Отже, виконати ми можемо ось тут натиснути еф дев'ять. Бачите, зелена, зелена смужечка означає, вона підсвічується рядочок, що от е, програма чекає, <clears throat> це є курсор, вона чекає введення даних з клавіатури. Так? Ми вводимо, підтверджуємо Enter, це в нас А, підтверджуємо другий раз, наприклад, одиничка, це є Б. І е, знову запускаємо Enter, ви бачите, програма успішно виконана. Що нам тут не подобається, те, що є курсор світиться, і ми не знаємо, в чому справа перший раз. І для того, щоб підказати користувачу введіть числа А і Б, нам ось тут треба написати write, так, але в дужках вже ми маємо написати введіть числа. Отже, write, і в самих фігурних дужках ми пишемо введіть числа А та Б. Запустимо нашу програму. Чому сталося так? Тому що в алгоритмі має бути чітка послідовність дій. Отже, ми спочатку читаємо, а потім пишемо введіть числа А і Б. Тому зупиняємо програму і оцей оператор переносимо на початок.
І запускаємо програму. Введіть числа А та Б. Курсор е, появився одразу після числа Б. двадцять п'ять, двадцять п'ять. Так, програма виконана успішно. Трошечки негарно, що після Б зразу є двадцять п'ять, за це відповідає L N. Отже, якщо ми допишемо до write L N і запустимо програму, ви бачите, курсор переставився на новий рядочок. Введіть числа А та Б двадцять п'ять, один і маєте результат. Ваше завдання вдосконалити програму, щоб результат видавалося сума чисел дорівнює і е, саме число е, сумування. Як нам написати найпростішу програму з цього, що ми маємо? Звичайно, нам тоді не, не треба змінних. Наприклад, я вчуся програмувати. Так? Змінних нам не потрібно навіть. Нам потрібен тільки оцей один рядочок е, виведення. Так? Ось тут замість чисел, то ми пишемо я. Так. Далі копіюємо собі оператор, пишемо вчуся. Так, тільки так, щоб було так, як у взірці вчуся. І тут програмувати. Витираємо цей оператор і запускаємо програму. Отже, ви бачите тут, я вчуся програмувати. Так, щоб ми не дописали, але не обов'язково не забувайте за те, що символи всі пишуться у лапках. Бачите, коли я стру зараз оцю лапку, в мене є помилка. Рядкова константа повинна бути записана в одному рядку. Тому е, обережно ставтеся до тих лапок і вже запускаємо програму. Ви бачите, вона успішно виконана, додалися нам знаки оклику. Бажаю вам успіхів у програмуванні. Дякую за увагу!